Всім привіт! Ми сьогодні встали пораніше, тому що ми їдемо в дуже гарне місце, готель, який маловідомий, але мені здається, він супер недооцінений, бо я очікую там побачити справжнє чудо. Я обожнюю тваринок, а там їх дуже багато. Коротше, поїхали дивитись.
І дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розриває.
А це наша перша зарядка, і вона чи не єдина на цьому маршруті, тому що їдемо ми в сторону міста Сарни. Їхали трошечки по Житомирській трасі, зараз звернули на Коростень і заряджаємося в Немішаєво. Наступна зарядка із існуючих взагалі буде у Малині, але в мене дуже негативний досвід по цьому маршруту. Я ненавиджу цей маршрут, тому ми підзарядимось, можна так сказати, під Києвом і більше не будемо заряджатися, зарядки має вистачити. Їдемо ми сьогодні ось таким складом, це моя мама, а там позаду у нас Річі. Все, вже вирушаємо фінально вже до нашої точки призначення.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
Так, ми приїхали, і дуже приємний бонус плюс – це ось ця електрична зарядка для моєї красунечки. Є, до речі, звичайно, 220, є силова розетка. Ось тому прям топ за це рішення.
Ой, пахнет.
<laughs> Ну що, як перші враження?
Классно. Классно.
До речі, прям справжнє лавандове поле, подивіться. Ну, може, звісно, і не поле, але дуже класно пахне.
Запах классный.
Ми вже на місці, ще не заселилися, але пішли на екскурсію території комплексу. І хочу сказати, що територія просто величезна. Тут на території і озеро є, і басейн, і спа, і спортзал, і футбольний майданчик. Можна грати в футбол, баскетбол, волейбол, все, що хочеш. Оце мені дуже подобається. І що класно, до речі, на території самого комплексу можна брати безкоштовно велосипеди і їздити по території. Це дуже зручно. Звичайні механічні велосипеди безкоштовно, а ті, що електричні, вони вже за доплату. Але мені механічні ще краще. Тут дуже чисте, свіже повітря, просто вау. Тут дуже класно пахне сосновий ліс. Природа просто шалена. Я налаштована оптимістично, тут є спортзал, зараз я туди зайду, якщо мені там сподобається, то я буду займатися, бо в мене в машині живе моя спортивна форма, тому я в будь-який час готова йти на тренування.
Так, коротше, дивимось, що тут в спортзалі. Є орбітрек, є турнічки, покачати прес, ото, здається. Так, тенісний стіл, клас. О, до речі, TRX петлі навіть є. В принципі, коротше, якщо ти сам знаєш, що робити, <laughs> як тобі тренуватися, то є з чого обрати. І велик ось є. Ця штука, здається, руки качати. Ще один велик. Груша. І сама фішка в тому, що вікна виходять на озеро. Але трошки закрито деревами, але не критично. А ще, до речі, тут по території гуляють дуже багато кролів. Ось прямо біля ресепшена, біля будиночків вони ось тут дуже полюбляють їсти травку. Мої хороші. Як ваші справи? А це, як я зрозуміла, нова частина готелю. Тут зробили озеро таке, білий пісочок завезли, і там кілька бунгало стоїть з написом «Залив». Коротше, пахне тут просто неймовірно сосновим лісом, будиночки, тиша, спокій. Що ще треба, да? В останні часи дуже цінуєш тишу і спокій, і спілкування з природою.
Заходите.
Так, що тут у нас? А це вже наш котедж, ми вже заселилися. До речі, є ось така міні-кухонька. Стіл для нашої красуні, телевізор, вихід на свою величезну літню терасу, там ще он є крісло-кокон. Так, ну і наша спальня. Ох ти! Блін, як стильно, прикольно. Клас. Біленькі пухнасті халатики, клас. А ось і наше крісло кокон. Клас, можна насолоджуватися, тут басейн ходити. Багато шаф, коротше, прям таке приватне житло, можна тут і жити, я думаю. О, а тут у нас що? А, ні, ну, конечно, головна кімната. Так, душова кабіна. Ну, коротше, стандартний набір, є зубні щітки, до речі, на що я брала. Ох, все, йдемо розкладати речі. В цій поїздці я вирішила повністю розложити все, що в мене є в чемодані, тому що зазвичай я коли кудись приїжджаю не дуже надовго, то все дістаю з чемоданів, але щось цього разу мій внутрішній естет мені підказує, що треба все розкласти, щоб все було гарненько, зручненько і ці 2 дні провести максимально насичено.
А ще хочу сказати окреме дякую готелям, які pet-friendly, тому що тут можна із тваринами. Правда, за тварину треба доплатити за весь термін перебування 1000 гривень. Але це дуже зручно, тому що в мене Річі, наприклад, зараз на лікуванні, і я не можу її залишити, бо я кожного дня по 2 рази на день даю їй пігулки. Багато. Ось, тому це дуже зручно. Наш перший обід на новому місці. Мама, бачите, в мене набрала скільки цукерок, огірки, крабовий салат вчора зробила. <laughs> Бо вона завжди переживає, що нам буде нема що їсти, да? <laughs> Річі, йди теж поїж. Боже, ми знайшли оленів, ви тільки подивіться, дивіться, яке це диво. Отакі кукурудзяні палички, вони, ну, до речі, без, ну, зрозуміло, без всяких добавок, без цукру.
Ой, я хочу талон такой красивый.
Да, ти такий класний.
А ну дай я понюхаю.
Да, ти такий гарний. Дивіться, вони тут їдять просто з рук. Вони такі топові. І в нього, до речі, вельветові рожки. Ні, не дається погладити, блін. Ти чого боїшся? Поглажу, будь ласка. Все, більше нічого нема. Да, отак, молодець.
На, иди. На, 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 иди. На, не бояться.
Зараз я взяла багато корму і хочу погодувати ось цю кучку оленів. Ідемо.
Компанию.
Компанію. Малюки. Будь ласка. Ай, скільки смачного. Ай, да. Да. На, на, мой хороший, на. На, моя буся. І ти моя буся. Зараз, зараз дам. Отак. І тобі дам, ну, і тобі. Слухайте, спочатку вони нас боялися, але потім ми їх заманили оціми чіпсами. І тепер вони йдуть за нами. <laughs> Коротше, ми тепер війшли в коло довіри, так би мовити. Блін, вони такі класні. Вони так охайно беруть губками оці палички. І вони взагалі не кидаються на людей, тому їх можна, ну, погладити вони не даються. Видно, що вони бояться.
Вот это тоже красавчик. Ну,
Але вони такі круті, їх тут так багато. Дивіться, дивіться.
блондинка моя, подруга моя.
Це маміна подружка, блондинка.
Ну чего ты боялась? На, на, на.
Чого ти?
Да.
Чого, да. Дивіться, бачите?
Блондинки.
<laughs> А так.
<laughs> Да. Ты блондинка? Да. Ты блондинка. Не, блондинка такая, да.
До речі, якщо один підійшов їсти, то інші теж.
Глянь, какой большой. Давай, глянь.
І, знаєте, як по рекомендації приходять.
Ой, какой ты красивый. Какой ты красивый, да. Да, какой мы красивый.
Клас!
Глянь, какой уже. Осмелел? Да?
Тепер у нас вечеря тайм. Це я собі замовила картоплю з білими грибами, а у мами з кабанчиком вареники. Так і називаються «Три кабана». <laughs> Одразу говорять, що з тобою буде, якщо будеш їх часто їсти.
До речі, ось ці будиночки найдешевші серед того, що тут є. Вони десь 2,5-3 тисячі, там залежно від сезону, залежно від місяця, але от я їх коли дивилася на букінгу, вони були 2500. Ось там трошки далі, вони вже так більш презентабельно виглядають. Це наші шале, вони чотирьохмісні, і там ми живемо, двокімнатний будиночок, є власна кухня, і він коштує зараз 6 тисяч гривень, але це на 4 людей. Коротше, ми пішли трошки по лісу пройтися, вони йдуть за нами. Да?
Там больше нет ничего, ничего нет.
Такі вони контактні, бачите?
Всё.
І спробую їм пояснити, що вже закінчилася у нас їжа. Коротше, вони тут прям ідуть до тебе, ідуть до людей, не бояться взагалі людей. Єдине, що вони не даються погладити. Ні рожки почухати, хоча рожки такі м'якенькі в них, вільветові прям на дотик. Дуже класні. А загалом, до речі, вони дуже охайно беруть ці палички з рук і взагалі <laughs> не кусають. Це не боляче, навіть приємно. Ну, єдине, що да, трошки нас послюнявили, руки після них обов'язково треба мити. Дивись, дивись, хто йде до мене, хто йде до мене, хто то такий гарний, хто? Подивіться, вони тут прям ходять за нами. Бачите, вони вшарили, що у нас є їжа. Оцей навіть до мами ззаді підійшов і так обережненько клюнув, да, обережненько ж кажу, я просто хотів попросити поїсти. Я знаю, що у вас ще є. Боже, такі вони класні.
Guess I gotta accept the pain. Need a cigarette to make me feel better. Every good thing comes my way.
Тепер ми йдемо кататися на велосипедах. Дивіться, які дерева прикольні. Це ж треба було так вирізати це все. Ось тут буде зараз оренда великів. До речі, звичайні механічні велики без доплати, а ті, що електричні, ось такі мопеди, то вони вже там за гроші. Майже 4 кілометри вже здолала на велику. Прикольно, дуже чисте, класне, свіже повітря. Пахнуть сосни, ялинки, і це дуже класно. Реально, прям релакс, релакс. Особливо, я думаю, якщо сюди потрапити прямо зранку, то взагалі буде круто. Ось такі тут хлопці і дівчата гуляють прямо біля велодоріжок. Ми покаталися на великах і втомлені прийшли полежати, і до мене прийшла ось ця красуня. Тепер в мене не полежать, а почухуні тайм, да? Давай лапку, давай лапку, привіт, скажи, привіт. Давай почухаю тебя, давай. Давай.
Хлопці, хлопці, дівчата, ку-ку.
Хлопці, налітай.
Ку-ку. Шматочок хліба будеш? Манюнь, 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 на. Ну ты подумай. Ты подумай, конечно, подумай. На.
Вони всі прийдуть.
Дивись, на, мой хороший. Чого ти? Чого? Оця блондинка. Блондиночка така, да.
Смелый, да.
Отак.
Смелый такой.
Хі-хі-хі.
Самый смелый, да.
Самый смелый.
Да я смелый, поэтому кушаю, да? Ну, так, да.
Ще чорний йде.
Да, да.
Ну. <laughs> Манюнчик, і тебе. Скажи, що це за малі кусочки? Що це за малі кусочки? От така компанія. Коротше, у нас зараз їх погодуємо і будемо їхати. <laughs> Ня, отак, отак, тебе. На, тобі, Буся. Ну чего ты? А, только вы меня рогами не зацепите. Спасибо. Ну, маленький, ну чего ты? Все роняешь. А! Не, ну цей хлопець, це ти взагалі. Да, и тебе, и тебе. Все. Все, тебе много дала уже. На тобі, на тобі. Ты моя бусинка. Ой, бусинка такая, ой, буся. А! Так, Черныш, ты можешь не ронять, пожалуйста?
А черненький такой нагленький.
А, не чихайте на меня. Ну що, мої хороші, всім пока-пока. Я ще обов'язково до вас приїду.
В надежде, в надежде.
Шкода прощатися, але вже будемо їхати. Пока-пока! Пока-пока!